Коли ще в 2000 році, <clears throat> коли ми в 99-му серйозні випробування почали, ну, як кажуть, проходити шлях, да? Я задрімала в дитячій кімнаті, прокинулася і зрозуміла, що вороги мої, я люблю вас. І настільки, от коли кажуть, там вдарили по одній щоці, підстав іншу, це не значить, що ти маєш покоритися, там, знаєте, блазнювати, ще якісь речі, цілуватися з ними. Але ти маєш в собі викорінити те зло, розумієте? І от іменно звільни мене від злого, а залиш тільки любов. І от коли я сказала, вороги мої, я люблю вас, я вам дуже вдячна. І от я приходжу в судове засідання, яке цей чоловік організував, він підкупив суд, він вже вважав, що у нього все вже зроблено. І я йому в обличчя, він чекав злості від мене, да? А я йому в обличчя сказала, я люблю тебе, я тобі дуже вдячна від щирого серця. Бо якби не ти, я б далі не пішла, я б не стала розвиватися, я б не поступила б ніколи в житті на другу вищу освіту, я б багато б речей не зрозуміла, я б стільком би, пройшовши цей шлях, стільком би людям не допомогла, бо я отримала певні знання. І знаєте, і відбулося диво. Цей чоловік, який стоїв переді мною пихатий, вже думав, що в нього все схвачено, він став чорніти, в нього пішла піна з рота, його стало трясти, він став сірий, як земля, тут же, на очах. І я зрозуміла силу любові. А коли з нами це випробування ми отримали народне, я, на жаль, сказала для себе, я це випробування не пройшла вірно.
Одна, поки не пролилась друга, тоді тільки люди піднялися. Так якби люди ізначально, розуміючи, що ось це зло, і воно таким чином, і піднялись, і сказали ні злу, так не буде. І розплати такої не було, ви розумієте? Але сказали по-своєму, кажу, ми вас любимо, ми вам вдячні за цей певний випадок. Бо ми об'єдналися, ми піднялися, ми... Уявіть собі, коли ми бачимо наших військових, яких зараз настільки вони під покровом, дуже захищеності такої, ми зараз їх повинні молитися за них, підтримувати їх. Так само, як тут ми організували кухню, організували очаг, бо коли сильна армія, коли вона що, в теплі і нагодована. Так само ми зараз військових своїх маємо теж підтримувати, розумієте? І молитвою, і шматком хліба. І це, бо це фактично наша опора і наш захист. І коли зараз діти не знають, що їх чекає, вони співають гімн, та пробачте, та ми повинні, ну, дякувати за цю ситуацію, розумієте? Ну, може, прийдеться нам і померти, але, ну, кажуть люди, які розуміють, що ті діти, які пішли на той світ, вони герої. Але якби вони не залишились на цьому, невідомо, чи вони пройшли б свої певні випробування. І, на жаль, я хочу вірити цим людям, тому що багато людей знають глибинно речі, знання мають, що кажуть, багато хто міг би не зовсім добре закінчити. Не пройшов би просто випробування. А так, Бог, вони прямим чином попали до Господа Бога, розумієте? Тому що вони кров'ю своєю взагалі і нас підняли, і нас очистили, і, ну, як кажуть, і самі собі дорогу, в принципі. Це боляче, але ми, на жаль, це заслуговуємо. Тому що ми в свій час не зробили те, що ми повинні були зробити, розумієте? Кожен приходить для певних дій в цьому житті, для певних випробувань. Наш президент прийшов для того, щоб не красти, не це, бо в нього це карма. Но він не пройшов жодне. І він таким чином вкравши, він і поїхавши до людини, яка йому дала гроші, розбудив у тому диктатора. Тільки диктатора такої сили, уже, ну, фактично на весь світ диктатора, розумієте? А цей диктатор, не дай Боже, розбудить ще одного, заокеанського. Якщо це відбудеться, то тоді буде у нас Афганістан на нашій землі. Через те ми маємо молитися, що сказати: Господи, хай воно так, як ти зупинив ось Майдан, як ти зупинив багато речей, стань над Україною. Ми любимо наших ворогів, ми їм вдячні дуже. Як би це не звучало, хай вони одумаються, хай кожен з нас одумається, хай несе світло. Потім взагалі, як кажуть, що могли ми зробили, і тепер тільки ти нам можеш допомогти. Ми війни не бажали. Може, ми якось волею-неволею причетні були до цього, як то кажуть, але зараз треба попросити пробачення за все, за ту бездіяльність, яку ми в свій час допустили, за ці всі речі, за ці образи, за кожен за свій крок у цьому житті, бо ми не так просто його пройти на цій грішній землі. Розумієте? І попросить Господа, щоб все-таки він нас не залишав.
І надія, зараз ситуація, знову ж таки, як тоді на Майдані була за 2 дні, вирішувалась доля чи туди, чи туди. Зараз так само. Через те зараз люди максимально, а люди світлі, які не заплямовані вбивствами, кражами і ціма, а, на жаль, ми розуміємо, що в цьому грішному світі їх не так багато, повинні молитися. І тоді, може, Господь все-таки дасть нам шанс щось зробити ще добре і дійсно посіяти те зерно добра, миру, злагоди. Хай проснеться наш російський народ. Він каже, ми задурманені. Ну, мені здається, що люди, які вірять Господу, які хочуть миру, добра, не є задурманеними. А які бажають зла і кричать різними шляхами, дають дозвіл використовувати зброю, я думаю, що Господь цього не бажає, ви розумієте? І мені так здається, що все-таки правда на нашій стороні. Як була тут, коли навіть дим ні разу не віяв в нашу сторону, так само тут ми бажаємо миру, злагоди. Нехай ми всіх любимо. Спасибі всім. Можливо, це теж урок, щоб люди отямилися, одумалися, зняли оцю цю пелену рабства цього, залежності цієї. Але ж знову ж таки, ми ж коли звільнилися від монголо-татарської іга, а вони ще 300 років були. Не дай Боже, ще 300 років чекати цієї волі, і, як кажуть, звільнення від цього рабства. Ми будемо молитися за них. Ми дякуємо Господу за ці випробування. І як перед цим, коли ми оце отримали ніби і перемогу, я задала запитання, отримала відповідь, що не треба згадувати, якщо ти отримав перемогу, наскільки тяжко тобі далася ця перемога, наскільки зусиль ти поклав. А треба дякувати, що ти пройшов достойно це випробування. І якщо ти подолав хворобу, не треба згадувати, якими теж силами вона тобі далася, зусиллями, а треба дякувати Богу за те, що Бог тебе зцілив. Бо в подальшому оце ці випробування будуть давати тобі сили для інших проходжень інших випробувань. І я знала, що це тільки всього-навсього початок. Через те, дай Боже нам сили, дай Боже любові, звільни наші серця від злості, образ. Тому що якщо ми будемо собі оце носієм цього зла, даже, ну, до цієї людини, нам треба викорінити все. От чим швидше ми пробачимо всі, да, подякуємо, запустимо добро, тим швидше нам вже буде добре. Ви розумієте? І потім ми все віддаємо в руки Божі. Тоді не нам судити, не нам бажати, от він каже, всі чекають смерті. Боже збав, хай живе. Ми віддаємо в руки Господа Бога його життя, правда? Ми просимо пробачення за всі речі у нього також. Тому що, може, десь якимись словами, ну, от проходивши це випробування, хтось не стримався. Так, в частності, я могла якісь речі сказати з опалу. А цього не можна категорично. Тому що ми посіваємо зерно зла, і воно далі розмножується, розумієте? А ми зараз тільки повинні викорінити це все зло з наших сердець усіх, а послати тільки любов. Тільки любов. Тому що любов насправді дуже велика сила. І ми його любимо.
Ми йому дуже вдячні, тому що саме його, на жаль, оце ці дії, ну, не хороші дії, але саме вони привели до цього, що ми зараз об'єднані, що ми знову відчули себе нацією, народом. Люди, які вміють любити, люди, які вміють бажати добра, злагоди і нашим, ну, побратимам, як кажуть, і сусіднім країнам, і все. І не забудьте за нас, Господи. Спасибі людям. Спасибі Господу Богу. На жаль, коли відбулося ще більше. А вони, от, наприклад, зять і невістки прийшли, да? Вони чужі, їх треба любити більше, тому що вони чужі, їм тяжче в нашій сім'ї. І от вона, коли посилала цю любов, у нас мир і любов була в сім'ї, тому що вона зла не посилала і зла, Боже упасі, не бажала. А саме те, і от зараз, коли вона приходить у снах, приходить не мені, я прошу, баба Маруся, допоможи. А вона приходить моєму чоловіку, сниться, розповідає. Розумієте? От вам, будь ласка, і вона каже, постав там пам'ятник, де Наташа з Тарасом на капелинці не загинула на інституті, на капелиночці. І от коли ти отакі речі просиш там, і це все. За що я хотіла розповісти, що в одному житті жив батько з сином. І батько був ремесленник, і він дуже хотів, щоб син його успадкував. Ну, професію, все. А син каже, тату, я не буду, я хочу йти іншим шляхом. Батько розгнівався. І ні, ти мені більше не син. Ну, от вони живуть двома, те, там син одружується, заводить, ну, сім'ю собі, народжується дитина. Батько думає, я піду привітаю сина. А тоді згадує, ні, ну я ж на нього ж в образі. Тоді захворів батько. Син думає, я піду провідаю батька. Тоді, ні, я ж на нього в образі, як я можу? І от вони живуть у злі цьому. Батько помирає, син навіть не йде на похорони. Проживає своє життя ніби достойно, володів іншою професією, приходить його час, він також відходить до Господа Бога. І ось там, прийшовши вже на той світ, і каже, Боже, каже, я хочу провідати самого найкращого свого товариша. Я так скучив за ним. Наше життя, ну, тобто, поки я був на землі, проходив ці випробування, я, ну, пройшов час. Він приходить, обнімається. Так що виявляється, в житті вони були батько і син. Самі найкращі друзі там. Пройшовши, певне, взявши випробування, вони не зрозуміли, що вони там друзі. І він каже, попробуємо ще раз втілитись і пройти свій шлях. Через те, коли ми, не дай Боже, не любимо там свою свекруху, а хтось невістку, хтось мати, хтось батька. Саме буває для цього ми приходимо в цей світ, щоб пройти це. От іменно це випробування. А нам долею судилось, може, це випробування пройти також, розумієте? Бо те, що буде війна, мені колись баба Горпина ще 15 років тому, дивлячись в віконце, світла її пам'ять, каже, ой-ой-ой, буде війна. Я думаю, баба Горпина, про що ж ви говорите таке? Яка війна? 15 років тому.
І тепер розумію, що вона мала ситуацію от саме цю, бо вона, як кажуть, наша українська Ванга була. І ці всі речі, скільком вона людям допомагала. В 91 рік відійшла до Господа і продовжує також допомагати. Тобто смерті немає, люди добрі. Просто є певні рубежі, куди ми переходимо за певними такими цими речами. І моя мама, коли я розповіла про сон, коли ми привозимо консерву, даємо, я кажу, ма, ну кажу, бабуся, кажу, от цього разу якось там, ну така, наче гірше, ну рідше. А вона каже, ну там у вас ящичок, то є і краще, хай для Колі Валі залишиться, а цю людям роздавайте. І ще ви там в ящичках щось привезли, а ми згущенку привезли, ой, те теж роздавайте. І скажи Наташі, чим більше вона роздасть, тим більше до неї вернеться. От і все. І за ці термопоти сказала, що каву треба людям, чай роздавати. І якщо ще, каже, шматочок, щось печеньку, те все покладе і тому подібне. Через те вони за нами також наблюдають. А нам, ну, дай Боже нам всім ще довго-довго будь на цій землі для того, щоб максимально отримати знання, пройти свій шлях, виправити себе, для чого ми сюди прийшли, ви розумієте? І, можливо, навіть із-за цієї сільнички. Бо ще є одна притча, коли чоловік каже, Господи, я недавно перед революцією теж питала, Господи, ну я що, прийшла цю підлогу мить тільки всього-навсього. Боженька каже, на тобі, Натаха, через тиждень отримай. Так от чоловік каже, для чого я прийшов в цей світ, Господи? А чоловік каже, а Бог йому відповідає, пам'ятаєш, ти їхав у поїзді? Пам'ятаю. Пам'ятаєш, каже, ти захотів їсти? Пам'ятаю. А пам'ятаєш, ти пішов в ресторан? Пам'ятаю. Пам'ятаєш, ти сів за стіл? Пам'ятаю. Пам'ятаєш, за столом сиділа жінка? Пам'ятаю. А пам'ятаєш, вона тебе попросила подати сільничку? Пам'ятаю. Так от із-за цього ти прийшов у цей світ. Тобто, бувають речі, коли ми ждемо чогось такого грандіозного, маємо створити те все. А ми всього-навсього з якогось елементу життєвого такого, цього випробовування приходимо, пройдемо, не пройдемо. То яка ми на ті самі граблі наступили, нам Бог дає шанс. І от зараз, піднявшись, нам Бог дає шанс. Ми любимо. Вороги наші, ми любимо вас, ми вам дуже вдячні. Тому що якби не ви, ми б не зрозуміли, який героїчний наш народ насправді, які мужні наші чоловіки, які, незважаючи на вік, ідуть самі в військкомат, правда? І готові захищати свою землю. Тому що якби не певні події, ми багато чого собі взагалі не зрозуміли. Через те, дай Боже, достойно нам прийти. Це чергове наше випробування, нашу сільничку. І це все тому, що... Але не бажаємо смерті. Тільки добра, здоров'я і щоб зрозуміли, отямились. Може, якщо Бог тримає на землі, значить він ще сподівається на цю людину, розумієте? І думає, що вона все-таки отямиться, правильно? У кожного в нас є шанс.
І.
Звична фотографія.
Так.
Мені дав один чоловік. Спасибі йому дуже велике і так далі за допомогу. Я з ним кажу, Наталю, візьміть її.
Цю фотографію зробили звичні люди, які до фотосправи ніякого відношення не мають, то що я теж фото закінчила, розумію, де монтаж, де якась підробка і так далі.
Ага.
І ось ми бачимо, що спочатку добре, що люди віддали і зробили, щоб вона, ну, як кажуть обично, зробіть якісні.
Ага.
А тут добре, що люди такого не сказали. Бо спочатку, на перший погляд, ми розуміємо, що це геть ніби неякісна фотографія, да? Але що ми на ній бачимо? Це в Чернігові було в храмі. Ми бачимо затемнені ікони на іконостасі, да? Праворуч ікону дуже чітко видно із Біблії, у Матері Божої. І сам особисто Господь на вратах. Явлення, те, що нашому оку, коли ми кличемо Господь явися, будь над Майданом, будь те. Він приходить, і ось по боках ангели.
В якому це храмі?
У Чернігові двох святих, там храм, от я зараз по цьому, по пам'яті. І це
А ваша професія, яка, вибачте, будь ласка?
я зараз розповім. <laughs> Явно не кухарка. Ну я коли зрозуміла, ні, я не за це, дівчата, я за це, що я коли зрозуміла, що зараз я журналіст, юрист, адвокат, ну зрозуміла, журналістики, спасибі журналістам, молодці, вони достойно трималися і те пройшли. Ну юриспруденції їх такої не було, да? Судових засідань також. А я зрозуміла, що тут молячись тиждень, і сьогодні хлопці приходили, які казани галушки варили. Татарами я починала, не випадково, знаєте, їм допомогла. А потім стала сама, бо зрозуміла, поки живий огонь на Майдані, і поки, не кажуть, сита армія, доти вона жива і Майдан буде жити. І тут я вже 3 місяці.
Додому не хочеться?
Спочатку, а що додому? Я киянка, я
А я вдома.
Ви вдома?
дома. Ну я буваю там 4 години сплю і все. І здавалось би, звідки сили? Господь дає.
Ні, ну а
Угу.
Дівчата, то що фізично реально пережити.
давайте я візьму. Дивіться, дивіться, яка річ. Там термін придатності ви перевіряли, так?
Одна я сьогодні спала десь 4 години, в ліжку була серед цих 4 годин, я двічі включала машинку на прання, ну от і все, зварила супу, погодувала одну армію тут, приїхала сюди, знову ввечері знову одну армію, о 12, якщо повернусь добре, ще товариш наш ночував, ну, коротше, так, він каже, по зубних щітках.
Тобто забезпечуєте сніданок, обід і вечеря, да?
Ну, фактично ми взагалі тут, ну, десь годин 6-7,
І скільки кормиться у вас?
ой, багато.
Сотні.
Якщо, наприклад, навіщо на це все, це взагалі порахувати, це тільки по стаканчиках, якщо чаю. Я варила на казанах колись їжу, і навіть з Америки один чоловік, він ще до сих пір каже, я краще борщу не їв. Зараз ось жінки приходили, теж файно вже готують, трошки були тут проблеми, але зараз, слава Богу. І це.
А я бачу, у вас там казани три, да? Чи скільки готується?
А зараз, да, тут це.
А що там готується?
А я зараз в даному випадку зараз готую, перейшла, так і мені баба Маруся сказала, я перейшла на каву, на чай.
А що за баба Маруся?
Баба Маруся – це моя рідна бабуся, яка вже відійшла, їй мало б вже там 100 років там бути ці всі речі.
Ага, ваша баба.
Але зв'язок у мене з нею Яка й триває.
Ага.
І коли я сказала: баба Маруся, дай мені відповідь, що мені вчиняти в даному випадку, коли я стала перед одною такою дилемою. Вона сниться моєму чоловіку і розповідає. Так от за період, коли ну, її не стало, вона двічі там приходила, все розповідала, що там якось буде по такому, ну, не так, що занадто все, там певні речі говорила. А от за час революції, фактично нашої, ну, цієї війни, революції, вже тричі приходила і розповідала, розумієте?
Угу.
І вона сказала, що ми повинні зробити, що пам'ятник поставити на тому місці, де Наталя на капелиночку не загинула і так далі. Це на Інститутській. Коли, слава Богу, я сказала: Господь, кажу, порятуй. Так от, я цю фотографію залишила в палаці. Сказала: Господь, будь у моїй палаці. І вона єдина не згоріла на рубежі.
Угу. А палатка тут?
Якщо ви...
Ага.
Ось вона. І якщо ви бачите по периметру, тут все було знищене. І домики там, і тут.
Угу.
Тут загинуло. Хлопці мої, спасибо Богу, залишилися живі. Вони воювали в одних футболочках. І хлопці, один тільки із Луцька, Луганськ, Запоріжжя, Сімферополь, Одеса, хто в нас, Харків. І так, ну, тобто, коли кажуть, тут бендери стоять, там підняки, вибачте, по моїй палаці. Ну, я з Києва, Київська область і те все.
То це кухонний батальйон чи як його?
Ну, вони фактично в різних тих, але от коли треба була небезпека, вони всі зійшлися сюди і захищали. І от саме з того боку, де лежала тут ікона, влетів снаряд. Ну, як і бомба, снаряд, вона розірвала хрестом палатку, там є те. І хлопчина викинув її голими руками. Вона прострелена з усіх сторін, як ви бачите, прошита кулями. Тут хлопці переодягалися. Чудо полягає в тому, що нічого не згоріло. Якщо ви бачили, що все горіло, не було що те палить, мене в палаці залишилось все. Крім, може, олії. Ну, мені її не шкода.
Так куди олія ділася, згоріла.
Да. Дерев'яна підлога, дерев'яний стіл, ну, пару таких пластмасових столів згоріло і це все. Дріб'язок. І ще навіть мені перед цим дали дві доски з піраміди, я попросила. Я коли побачила через декілька днів, що ці доски також, <laughs> ну, кажуть, залишились. І ось там, що дуже багато квітів, ну, тобто, ну, смертей, на жаль, було.
А ви тут були, да? От коли це все відбулося?
Я була вдома, я молилася. Я була весь час з хлопцями на зв'язку. Хлопці дзвонили мені, казали: ой, мама Наташа, забери нас тут. Ну, і взагалі тут жах. Влада каже, я вже втомився їх передівати. Тут же машина взагалі ось пару метрів стояла, лила сюди водою все, він передягав їх безперервно. Кажу, хлопці, кажу, одне єдине, що я за вас молюся.
А чому вас так цікаво назвали Солоха?
Я Солоха?
Да.
Хто це так назвав?
Я не Солоха, я Наталя.
Серйозно?
Да.
А мені казали, що Солоха.
Ні, <laughs> то мене називають це талісманом палатку.
Із-за хустки, може?
Талісман.
І це все, я кажу, можливо, так, тому що тут багато історій таких, скільки мені доводилось її втримати на цьому місці. І потім, коли я зрозуміла, якби, не дай Бог, я зрушила, Майдану не було, мені сказано.
Угу.
Розумієте? І фактично вона була таким рубежем, яка втримала. І от коли вони пішли в наступ, Вже на ранок. Ми пережили, звісно, ніч була дуже довга, і ну, година це за, я не знаю, за місяць чи скільки тривала. Я тоді стала і закричала: Господь, кажу. Я весь час просила, ну, утримай, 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 так же ж? І тако, ти ж утримав, кажу. А тепер, кажу, стань над Майданом і пожени його, Господи. Ви ж бачили, через 5 хвилин, що відбулося.
Угу.
Ну і побігли. Тільки одне єдине, кажу, дітки, не попадіться в ловушку, не біжіть за периметр. Тобто смертей би було, ну, менше, якби просто діти в такому цьому, кажуть.
А Майдан отримав те, що хотів?
М?
Майдан отримав те, що хотів?
Зараз ні. Ну, цю річ я знала, що буде. Ну, тобто для мене це... Розумієте, мене колись після Помаранчевого Майдану мого чоловіка звільнили за те, що ми допомагали, мене аж до суду віддавали. Потім ці всі люди просили вибачення. І от здавалось би зараз, коли мене сусідка каже, а що ж тобі треба? Ну ти ж там наче те все, а що ж вас привело? І вже ж ніби з вами так добре, ну, вчинили там, ті ж вас навпаки, да? І ви б мали б уже тут точно не стояти. Ми сказали з чоловіком, у нас вибору нема, ми все рівно повинні на стороні добра бути. Ми знаємо, що з нами буде, да нас же ще більше поб'ють. Вчора я про себе чоловіку прочитала, я кажуть, ці не заядлі там слово, корупціонери. Я кажу, так я можу на детектор брехні сісти і пройти його, але хай хтось сяде біля мене і пройде його.
Ваш чоловік теж тут?
Тому що, да, теж стояв на Майдані, роздавав. Те, коли він, ну він, правда, каже, перша нас, каже, Наталя прийшла і привела всіх.
Угу.
Розумієте? А зараз скажу, ну, з іншого боку, стояти, ну, кінець, ну, я теж завершення це, я казала, це тільки початок.
А ще довго доведеться стояти, як гадаєте? Де той кінець? Як його малювати? Закінчення, завершення. Угу.
Розумієш? Тому що, на жаль, люди не зрозуміли, для чого це їм. Ну, кожен, ну,
І ви теж не зрозуміли.
я зрозуміла. Я відразу, я на своєму місці. Ти ж бачиш, я ще не пішла.
Угу.
І так далі. Тому що певні люди приходять і знову починають певні дії вчиняти. Просто зараз, що така виросла ситуація нагальніша, да?
Угу.
І війна, і ще загроза. Але ж, можливо, хтось певними діями, бездіями також привів до цього певного розвитку, так? І це все. Через те Майдану ми будемо, я кажу, щоб вони розуміли, що нічого вічного немає.
Угу.
І ніхто надовго в цей світ навіть не приходить надовго, так? Не кажучи, що на посаду. І якщо людина, а на жаль, ми бачимо зараз ситуацію таку, що, ну, може, за пару чоловік я можу підписатися у владі.
У владі.
А якщо він не приймав, його поставили перед фактом.
Але ж Майдан приймав цю владу на Майдані. Ага.
І сказали, ну взагалі. Тобто, а потім миттєво відбулася другий наступ, почали входити війська, замість того, щоб ми зупинити ізначально. Якби ми там зупинили, далі б таких, ну, речей не було, а нам не дали можливості, правильно, а не це все, і так далі. Ну, а потім вже люди, а потім зараз будуть запускати до нас диверсантів всяких, так, які будуть там кричати певні гасла, росіяни вішати свої прапори і таким чином казати, бачите, народ те, вкидати великі гроші.
Скажуть, Господи.